Сонечко, в общем, все добре. Я чекаю тебе на 12:00 24.11. Вже в новій операційній, і, собственно, там ми зробимо мені пластичну операцію. І так, це була тільки що маленька відсилочка і спойлер до того, про що ми зараз поговоримо. Привіт, мене звати Поліна Валеріївна Лазарєва, можна просто Поліна, і я лікар-косметолог. Нещодавно стартанув мій проект змін, проект ПВ, ми його так і назвали. Там ми намагалися обновити повністю мій образ безпосередньо завдяки терапевтичній косметології. І ви знаєте, що ми отримали фантастичні результати. Но на даний момент я помітила, що мені не вистачає одного моменту легкості погляду. Ми намагалися підняти мої бровки завдяки ботулінічному токсину. Але колемо ми його безпосередньо 16 років. І він давав бездоганні результати аж до 35 років. І я помітила, що я вже не отримую той класнючий результат ліфтингу, який ми отримували завжди від техніки Open Eyes в цій ділянці. Завдяки декільком одиничкам токсину ми отримували фантастичний, такий трошки стервозний, але дуже відкритий погляд моїх повік. І ви спитаєте: стоп, вона казала 16 років, чому вона так рано почала? Я неймовірно етнічна людина, мою прабабцю вирвали з гарему, чим я неймовірно пишаюся, і на даний момент одному всесвіту відомо, які саме крові намішані в моєму серденьку і геномі. Я маю фантастичний кут нижньої щелепи, харизму і енергію і навісаючі повіки. Та-дам, інколи буває не так, як хочеться. Все життя вони в мене робили такий грустний погляд Снупі. Завдяки ботулінічному токсину раз на 4-6 місяців ми про це навіть не знали. Але час іде, і кістковий скелет змінюється, тонус м'язів змінюється, і гравітацію ніхто не відміняв. Тож настав той день, коли ми, Поліна Валерівна, йдемо в пластичну хірургію. Що ж ми будемо робити? Ми зробимо класичну блефаропластику без темпорального ліфтингу, без пластики нижніх повік і видалення жирових пакетів безпосередньо внизу. Чому? Я гадаю, воно мені ще не потрібно. Все буде, можливо, через 5, через 10 років, але на даний момент я відчуваю дуже сильний дискомфорт, тому що я не можу пофарбувати віки. Розумієте? Повіки, віки, повіки. Головне не сказати оте схоже. Я не можу пофарбувати повіки, я не можу нормально наростити собі вії. Це капець який дискомфорт. А також кожен ранок, коли я прокидаюся, я трошечки похожа на п'ющого йожика. Ну, грустного п'ющого йожика, бо я не люблю ранки. І це виглядає отак: підніміть мені веки, як в класіки. Мене це трошечки достало. Тому рішення дуже просте. Пластична хірургія. За ці гроші ти навіть айфон не купиш, але ти купиш радість кожного ранку, відкритий погляд і харизму, яка буде В тебе відображатися у дзеркалі так само, як ти почуваєш себе. Тож це також дуже головний момент. Я перестала відчувати себе ідентичною до свого відображення. Тож у відображенні на мене дивилися сумні очі. Хоча я дуже весела людина, як ви зрозуміли за ці декілька хвилин спілкування зі мною. А от очі в мене дуже, дуже, дуже не дуже. Вони важкі. Я намагаюся їх весь час підняти і тому маю невеличкі наслідки. Це мігрені, які також пов'язані з гіпертонусом м'язової системи, не тільки з моїм бруксизмом, а ще й тому, що я завжди намагаюся їх підняти повище. Ну, так собі в мене це виходить, але як є. Тож, наступний кадр ви побачите мене вже в операційній в нашій новій клініці на мій день народження. Да, я та людина, яка вирішила зробити повний апгрейд свого щастя саме в свій день народження. Чом би і ні, один раз живем.